Ну, краще ж пити чайок і читати книжку, а не тримати кермо і тиснути на педалі. Насправді це не так уже й далеко від реальності. Товариство автомобільних інженерів визначило шість рівнів автономності транспортних засобів. І в мене хороша новина. Уже є машина четвертого рівня. Це автомобілі Waymo. Вони обладнані різними сенсорами, радарами, камерами, які зчитують обстановку на дорозі та передають купу інфи штучному інтелекту. Звучить дуже круто, але є кілька причин, чому Waymo поки на четвертому рівні. Одна з таких – сильний дощ, сніг або туман можуть обмежувати роботу сенсорів. Також на його безпечне пересування може вплинути відсутність дорожніх знаків чи раптовий маневр іншого водія. Тому чекаємо, поки цю штукенцію вдосконалять. Несподівано, але штучний інтелект і в медицині використовують. Уже зараз ШАІ може обробляти і аналізувати чималу кількість медичних даних і діагностувати захворювання набагато швидше за лікарів. Наприклад, виявити рак на ранній стадії. Людині, на жаль, таке не завжди вдається. У майбутньому можуть з'явитися системи, які аналізуватимуть симптоми, знімки, результати аналізів, а потім на підставі цього видаватимуть діагноз і рекомендації щодо лікування. Іноді мені здається, що розробники ШАІ не дивилися страшних фільмів про те, як він підкорює світ. Штука в тому, що компанії в гонитві за новинками не зовсім думають про безпеку. Через це